До привітань з нагоди Дня працівників харчової промисловості приєднується і керівник однієї із найуспішніших компаній в Україні, яка займається доставкою овочевої та фруктової консервації у великі міста і регіони країни. Це компанія «Екофуд Сервіс», імпортер торгових марок «Еко», «Моді» та «Едушо» на території нашої країни. Її директор Йожеф Йожефович Боднар не просто віншує колектив, а щиро дякує за те, що саме завдяки його старанням та фаховості у скрутний для країни час вдається не тільки підтримувати гарну репутацію, а постійно збільшувати асортимент продукції, нарощувати обсяги продаж. Тож Йожеф Йожефович вітає усіх колег краю та безпосередньо колектив «Екофудсервіса» із професійним святом і бажає всім достатку і затишку в домі. У тілі міцного здоров'я, а у серці миру та гармонії. На роботі, звичайно ж, вагомих здобутків і розвитку, бажання та можливості працювати творчо і натхненно. І, звісно, дружнього колективу, щоб кожен день наповнював енергію оновлення, дарував оптимізм та наснагу. Нехай вас завжди оточують людське тепло та шана, зичить керівник, прихильність друзів та любов рідних. Хай доля дарує вам багато світлих літ у щасті й добробуті, а радість супроводжує вас сьогодні, завтра і завжди.
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світ батько, мати, я. А Карпати рідна хата, смерековий край. Українську нашу пісню грай, музико, грай. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, вічна ця земля. Ми усі одна родина, доля з джерела, і від батька, і до сина силу козака, і від матері і доні вірність і красу, дітям нашим поколінням гордо.
Донесу. А у нас небо синє небо, а у нас поле жовте поле, а у нас люди щирі люди.